Чому ваша пенсія може зменшитись на двадцять відсотків до кінця року? Ваша пенсія може зменшитись на двадцять відсотків до кінця року. Пфу може забрати частину виплат, якщо особа не повідомила про зміни, що стосуються працевлаштування або підприємницької діяльності. Пенсіонери, які своєчасно повідомляють пфу про звільнення або припинення підприємницької діяльності, можуть очікувати збільшення виплат. При нарахуванні пенсії до уваги беруться декілька факторів. На розмір виплат прямо впливає, чи є особа працевлаштованою. Які причини зменшення пенсії? Якщо особа не повідомляє пфу про певні зміни, у неї можуть забрати частину виплат. Йдеться про працевлаштування та початок підприємницької діяльності. Відсутність доходу від підприємницької діяльності не є підставою відносити пенсіонера до непрацюючої особи. До того моменту, поки не буде надано інформацію про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності фізична особа-підприємець, особа вважається працюючим пенсіонером. Йдеться у повідомленні пфу. Річ у тім, що таким чином пенсіонер отримує зайві кошти, які доведеться компенсувати. Повернення грошей може відбуватися добровільно або ж у примусовому порядку. Якщо особа відмовляється самостійно повернути кошти, у неї можуть забирати до двадцяти відсотків від пенсії. Зверніть увагу! Якщо пенсіонер своєчасно повідомить пфу про звільнення або припинення підприємницької діяльності, у нього можуть зрости виплати.